Вітаю вас на каналі інтернет-магазину bearcoffee. Сьогодні хвилинка корисної інформації. Ось перед вами є два плямовивідники для кольорового. Цей з Нідерландів вагою 1 кг, як ви бачите. А це гравець з Німеччини вагою 750 грамів. Але цей коштує майже 160 гривень в нашому магазині на момент запису відео, а цей 111. В чому різниця? Який з них кращий? Особисто я би вибрав Denkmit. Чому так? Пояснюю. Ось тут, посеред іншого, дрібним шрифтом написано, що ємність активного кисню, як активної речовини, до 15% від ваги. А ось тут більше 30%. Хоч менша вага, але більше активних речовин. Тому я би обрав, власне, Denkmit і вам також раджу. Отож, економте правильно і купуйте не об'єм, купуйте якість. Гарного вам дня!